Поки російська армія повільно просувається на Донеччині. Україна реалізує свою ключову стратегію далеко за лінією фронту. І вся пожежа за моєю спиною, яку в Росії не могли загасити кілька днів, яскрава ілюстрація цієї української тактики. Кореспондентка Десантижня Оксана Радіонова про її успіхи і секрети. Ой ой. ой Сізьмуй, сьомий, восьмий, дев'ятий. Прям зарево. Вже штук, 12, 13, 14. Це була одна з наймасовіших далекобійних і найрезультативніших атак по об'єктах російського ВПК у ворожому тилу. Їх до хрена, до хрена. їх до хрена летить, реально до хрена. Дуже багато на місто летить. Географія ударів надширока. Одразу 12 регіонів ворожої Росії здригнулися від наших далекобійних дронів і не тільки. Це по заводу б'ють. Брянський хімічний завод за 120 кілометрів від лінії фронту став першою успішною ціллю операції. За власними джерелами ТСН «Тижня» в Службі безпеці України там були прямі влучання ракет та численні детонації після. Це ракети б'ють. Це ракети б'ють. Глянь. Ми, ну, поїхали звідси. А, їдь не їдь, від долі не втечеш. На цьому підприємстві ворог виробляє порох, вибухівку, компоненти для ракетного палива та різні боєприпаси, зокрема, снаряди для РСЗВ ГРАД, Торнадо «Торнадо-С», Смерч та фугасні авіабомби. Там же на Брянщині наші оборонці вкотре дотягнулися до другого в Росії підприємства з виробництва електроніки Кремній Л. Дісталися і кількох стратегічних для ворога об'єктів на Тульщині. Алексінського хімкомбінату, що виробляє боєприпаси, порохи і матеріали для російського ВПК, та підприємства Тула Чермет, це один з найбільших виробників чавуну Дрони атакували й Казань. Там палав хімзавод «Оргсинтез» – єдиний російський виробник пластиків високої міцності, а також один з найбільших у РФ виробників поліетиленів високої і низької щільності. Дістали ми й туди, де вважалося, що нафтопереробка є захищена до НПЗ в Татарстані. А це головний постачальник палива за Уралом. Вибухало і в Саратівській області. Там вразили Саратівський нафтоприробний, дістали склади з фабами, кабами та крилатими ракетами на аеродромі Енгельс та нафтобазу Кристал. Спалахнули цистерни з рідкісним авіаційним паливом для бомбардувальників Ту 160 це паливо підвищеної щільності має характерний насичено жовтий колір вихлопу за складності виробляється всього на двох заводах в Іркутську і Оренбурзі. Це сховище державного резерву росіяни гасили п'ять днів, та туди одразу прилетіло знову. Схоже, наші намагалися створити логістичні проблеми для російської авіації. Це вдалося, навіть якщо згоріло не все. До удару щодоби Росія випускала по Україні 60-70 кабів після втричі менше. В чому нюанс? Це паливо дуже специфічне, кажуть фахівці. Його не можна поїхати там, не знаю, там, на сусідню нафтобазу. Там Ніколаючи від Тобто воно там має певні властивості в'язкості, бо це ж на великих висотах. І те, що ми побачили атаку ракетну по Україні, я більше ніж переконаний, що ця атака повинна була бути а. Трішки раніше, б трішки масштабнішою ніж те, що ми побачили. Літаки стоять з ракетами, але без палива ніхто нікуди не летить. Я впевнена, що це відбулося внаслідок влучання по цій поенгельсу. Це була продумана до дрібних деталей атака з ідеальною координацією між підрозділами Сил оборони. А їх було задіяно чимало від розвідки до ракетних військ. З'явилася певна каталогізація об'єктів у сферах економіки по важливості підприємств для Російської Федерації. Вона дозволяє більш ретельно планувати та робити атаки на економіку Російської Федерації. Не лише усвідомлюємо, куди бити, але й коли росіяни нарахували понад дві сотні дронів, та схоже їх було набагато більше. Били і різноманітними далекобійними БПЛА і ракетами. Кількість дронів, яка виготовляється, і випускається з нашого боку, вона стала суттєво більшою. Оці легкі ракети Нептун, і «Паляниця» є питання до їхньої системи наведення. Скоріше за все, проблеми з точністю будемо компенсувати кількістю, тому що вони будуть дешевшими. Але коли говоримо про Нептун, то там є технологічне напрацювання, технічне напрацювання яке дозволяє на показуючи. Влучати в цілі з незначним відхиленням і власне наближатися до показників, які там демонструють ці західні ракети. Розробка ефективної зброї для ударів на значній відстані та застосування нестандартних підходів допомагають систематично послаблювати військовий потенціал Росії. Ми не беремо паузу. Дрон. Дрон. А... Я ж підскочила як мопед. У ніч на четвер українські дрони влучили в нафтобазу Ліскінська у Воронежській області з пальним для Росармії. Є, хер, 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 три безпілотники сюди за, А цієї п'ятниці Остак палала нафтобаза в Калузькій області. Січня по грудень 2024 року, ось, внаслідок українських ударів по російських НПЗ, системність ударів, послідовність. Ми побачили, що 13% російських потужностей НПЗ простоювали. 13% – це те, що зафіксовано в російській економіці. Є багато підприємств, які Україна по другому, по третьому, а іноді по четвертому колу просто гамселить. Тому для вас резюме системність. Системність вона дійсно зростає. Україна не дає можливості відновити ці підприємства вчасно. Ми результату не буде поки. Бо тактика дрібних порізів, яку обрали наші оборонці, має накопичувальний ефект. А принцип доміно ніхто не відміняв. Колись ми таки штовхнемо той критичний камінець. Оксана Радіонова Гіркаленюк ТСН тиждень, 1+,1, марафон. Єдині новини.